Ухвалення закону прокоментували й очільники Ес Бе У Василь Малюк та Генпрокуратури Руслан Кравченко. Вони переконували, що НАБУ та САП продовжать роботу над своїми справами, не будуть ліквідовані і залишаться незалежними органами.
Основний закон який? Конституція. Ніхто нікого не ліквідував. Ну, я не депутат і не законотворець. І повірте мені, ну, там то, що вони голосували, то питання нардепів, і краще вас запитати у них, це буде правильно і логічно. Вони дадуть якісь деталі. Але наскільки я розумію е, і можу відповісти на дане запитання, це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Вони мені не підпорядковуються. НАБУ точно не підпорядковується. САП у зв'язку зі змінами, ми одна система, один орган, органи системи органів прокуратури. САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати.
Володимир Зеленський підписав закон, який обмежує незалежність НАБУ та САП. Однак, на його переконання, антикорупційна інфраструктура країни продовжить роботу. Щоправда, має бути повністю очищена від російських впливів, а розслідування справ активізовані. Про це глава держави заявив у вечірньому зверненні.
Справи, які лежали, мають розслідуватись. Роками посадовці, які втекли з України, чомусь спокійно живуть за кордоном, в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна.
Минулого вечора більше тисячі українців протестували у центрі Києва проти нового законопроєкту, який обмежує повноваження Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Мітинг тривав із восьмої вечора. Люди пікетували навіть у комендантську годину. Загалом протести тривали по усій Україні, найбільше після столиці у Львові. Головна вимога демонстрантів була спрямована до президента Володимира Зеленського. Вони хотіли, аби він ветував схвалений нардепами документ. Люди розгорнули прапори та плакати із гаслами та вимогами скасувати цей законопроєкт. На мітингу вигукували гасла «Руки геть від НАБУ», «Змінимось або помремо», «Корупція – смерть майбутнього». Також українці вийшли у Харкові, Одесі, Дніпрі, Івано-Франківську та в інших містах. За словами активістів, акції можуть продовжитися і сьогодні.
Я прийшла виразити свій протест незгодою з цього е, закону, який проголосувала сьогодні Верховна Рада, тому що це е, ну, така собі тиск на САП, на НАБУ. Я з цим не згодна, і я рада, що прийшли також однодумці мої.
Так, я прийшов підтримати цей мітинг проти абсолютно незаконних рішень Верховної Ради. Я прийшов, щоб нас побачив президент нашої країни Володимир Зеленський і щоб наклав на ці неприйнятні рішення право вето.